Пам'ятати, це не азартні ігри, а обман.
You can play the math and the odds all you want.
Ви можете прорахувати, робити ставки, але дві речі приведуть вас до фінального столу – імідж і присутність за столом.
The one thing that always gets you to the final table is your image and table presence. For example, this old she's looking to get a flush.
Наприклад, ота стара шкапа.
She currently has two spades.
Збирає флеш, і зараз у неї дві піки.
I know this because she can't take her eyes off
Я розумію це, адже вона не може відірвати очей від них, поки ми говоримо.
her tell is, well, it's the fact she keeps stroking her stack of chips.
Ставитиме і продовжує лоскотати свою стопку фішок.
Not smart to keep chipping hands after staring You see, if you're holding two spades and there are two more on the board along with the other card, that minus 5 is 47 cards, of which 13 minus 4 equals 9 are spades.
Нерозумно теребонькати фішки і витріщатися в карти. Якщо у вас дві піки, а на дошці ще дві, плюс одна карта, 50 і 2 мінус 5 – 47 карт, з яких 13 мінус 4 рівні 9 пікам.
Your chance of getting a flush on the turn is 9 divided 7,
Імовірність зібрати флеш дорівнює 9 до 47, а це 19,15%, приблизно 1 до 5.
percent, which is about 1 in 5. If you don't hit on the turn, is 9 divide 46 equals 9.5%.
Перший промах, тепер шанси рівні 9 до 46. Виходить 19,5%.
So with all
З огляду на всі змінні, в неї близько 35% отримати флеш.
roughly she has a 35% chance of getting the flush. Now her next step is to raise She doesn't want to come across too confident.
Її наступний крок – обережно піднятися. Вона прикидається злегка невпевненою.
Go all in and I buy him out.
І я піду ва-банк, щоб отримати все на блефі.
And she wants to call, but that little cautionary
Все так, я порожній. Вона хоче продовжити, але ці сумніви не йдуть у неї з голови, і через 5 секунд вона скине карти.
and 5 seconds.
5, 4, 3, 2, 1.
Скидаю.
Ну, вам цікаво, чи зможу я це провернути?